ЛІГА СПРАВЕДЛИВОСТІ два від Зака Снайдера на Netflix. Так, ви правильно прочитали назву цього відео. Зак Снайдер дійсно підтвердив, що хотів би відродити Snyderverse, і це можливо було б зробити на Netflix, а не для Warner Brothers. Шанувальники раз за разом створюють петиції, хештеги для відродження всесвіту dc Зака Снайдера. І є кілька вагомих причин, чому це було б гарною ідеєю. Сьогодні ми поговоримо, які перспективи такого проекту, що конкретно сказав Снайдер в своєму інтерв'ю і яку історію ми зможемо побачити в теоретичному фільмі «Ліга справедливості два». Всім привіт, ви дивитесь канал анаййого, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео, а тепер поїхали! Є кілька вагомих причин, чому кіно Всесвіт dc, який часто називають Снайдерверсом, слід передати на Netflix, продовжуючи події фільму «Ліга справедливості» Зака Снайдера. Подібно до кампанії, яку підбурювали фанати, щоб випустити версію Ліги справедливості від Снайдера, а не те, що вийшло в кінотеатри, люди часто просили продати Snyderverse на Netflix і змусити режисера продовжити там свою франшизу. Снайдер нарешті відреагував на цю кампанію, яка породила деякі надії, що вона все ж таки може відбутися. Після успіху режисерської версії Ліги справедливості є багато причин продовжити Snyderverse на Netflix. Це виглядає цілком логічним кроком. Хоча дві тисячі двадцять третій рік і показав кінець всесвіту dc від Снайдера і завершився Акваменом два, в нещодавному інтерв'ю Снайдера запитали, чи готовий він закінчити свій всесвіт dc на Netflix. Хоча Зак, очевидно, готовий це зробити, режисер дав зрозуміти одну умову, яка потрібна для цього. Він сказав, якби Netflix мав права на персонажів із мого всесвіту dc, звичайно, я б зробив це.
The, the D C characters in my extended universe, of course, I, I would absolutely, whatever, whatever, uh, yeah.
Дійсно, єдиною важливою умовою є те, що права на персонажів належать Warner Brothers. Оскільки було оголошено, що Джеймс Ганн і Пітер Сафран тепер керують студією і створюють новий всесвіт, бачення Снайдера щодо dc було повністю скасовано. Однак, як відомо, у Снайдера був величезний план для розширеного всесвіту dc. Від бездоганного кастингу до сильного бачення історії. Всесвіт Снайдера є прекрасним, щоб його відродив стрімінговий гігант Netflix. Найбільше питання, яке все ще виникає у цій складній ситуації, полягає в тому, чи справді Netflix готовий платити за права персонажів dc. Незважаючи на те, що Снайдер досяг успіху завдяки власним франшизам на Netflix, таких як Армія мерців та Бунтівний місяць, Для компанії все одно було б фінансово ризиковано витрачати мільйони доларів на кілька персонажів D C, оскільки Warner Brothers Discovery займається фінансовими питаннями з моменту завершення злиття двох компаній, вони без сумніву поставили б досить високу ціну на таких персонажів, як Супермен, Бетмен і Диво-жінка. Для Netflix було б клопотом не лише заплатити за ці права на персонажів, але й знайти спосіб знову зібрати всіх акторів для виконання відповідних ролей. Багато з них пішли далі, а інші зайняті більше ніж будь-коли, а це означає, що завершення Snyderverse займе деякий час, щоб стати реальністю. Одного лише цього факту може бути достатньою причиною для Netflix не продовжувати процес купівлі прав на персонажів D C, які Снайдеру знадобляться для його франшизи. Так, поки що немає офіційних повідомлень про можливість купівлі Netflix прав, але це не означає, що цього не станеться завтра. Ця подія може стати неймовірним успіхом для Netflix, і їм точно варто було б обдумати комерційний можливий успіх франшизи. Чому ця ідея може бути успіхом для стрімінгу? Ну, по-перше, найбільш помітною відмінністю між Marvel Comics і D C Comics є тон. D C Comics має помітно темніший стиль і часто має більш серйозні теми. Ліга справедливості Зака Снайдера чудово втілила всі ці якості в собі, набагато більше, ніж будь-який інший фільм, навіть у межах D C. Джеймс Ганн, будучи фантастичним режисером, зазвичай використовує яскравіший, барвистіший стиль, який набагато менш підходить D C, по правді. Продовжуючи Snyderverse на Netflix, можна зберегти значно більш відповідну естетику, і цим кроком Netflix може навіть виграти у популярності у нового світу від Джеймса Ганна. Ще однією важливою причиною успіху Netflix у цій ідеї є Генрі Кавіл. Виконанням ролі Геральта з Рівії в серіалі «Відьмак» на Netflix він фактично самостійно тягнув цей проект і увагу до нього. Проте у четвертому сезоні його вже не буде. А от мати Генрі Кавіла в ролі Супермена у Снайдерверсі на Netflix було б неймовірно крутим рішенням. Супермен Генрі Кавіла отримав любов глядачів і є одним з найкращих акторів, які зобразили культового супергероя. Існують численні ознаки того, що Генрі Кавіл є ідеальним суперменом, включаючи його емоційну глибину, геркулесову статуру та схожість із коміксами людини зі сталі. Причому супермен Кавіла еволюціонував і розвивався протягом усієї франшизи набагато більше, ніж його попередники. Крім того, акторські здібності Кавіла дозволили йому ефективно зобразити злого супермена. Кавіл є, мабуть, найкращим вибором кастингу у франшизі, і збереження його супермена було б величезною перевагою. Щодо злого супермена, це ще одна причина відновити Snyderverse. Мільйонам людей цікаво побачити продовження Ліги справедливості, адже у фільмі було показано, як Дарксайд підкорить супермена за допомогою рівняння антижиття, і супермен буде битися проти Ліги справедливості. Одним з найзахоплюючих моментів у Лізі справедливості Зака Снайдера стала драматична фінальна сцена, у якій Бетмен має жахливе бачення майбутнього, у якому Дарксайд переміг, перетворивши землю на пустку, яку контролює зіпсований Супермен. Сцена тізерила потенційний майбутній наратив для продовжень Ліги справедливості та створювала широке бачення Снайдером майбутнього франшизи. Лише Снайдер ідеально підійде для втілення цього сюжету у життя, оскільки він уже продемонстрував необхідний більш темний тон і здатність Кавіла зобразити злого Супермена. Сцена настільки багатообіцяюча, що це одна з найвагоміших причин для продовження Снайдерверсу. Також у режисера були великі плани щодо культового лиходія Дарксайда, але вони, на жаль, були зупинені, коли Джос Відон доробляв кіношну версію Ліги справедливості. Плани Снайдера про Дарксайда поширювалися на два наступні фільми про команду, обіцяючи антагоніста, який міг би конкурувати з Таносом з К В М, або й бути кращим, і пропонуючи глядачам всеохоплюючу розповідь, яка об'єднує кілька фільмів. Незважаючи на те, що він з'явився в оригінальному сценарії Ліги справедливості, його було вилучено з версії Відона та лише мінімально показано в остаточній версії Снайдера. Дарксайд є головним гравцем у dc Comics, і його кінематографічна адаптація не забезпечила йому історію, яку він заслуговує. Продовження Snyderverse на Netflix може створити набагато переконливіше зображення цього персонажа. До речі, якщо ми говоримо про Snyderverse, то це не тільки Ліга справедливості два та три, це, можливо, і друга частина Людини зі сталі з Генрі Кавілом, а також сольний фільм про Бетмена Бена Аффлека. З самого свого дебюту у фільмі «Бетмен проти Супермена: На зорі справедливості» Бетмен Аффлека був прийнятий надзвичайно добре. Аффлека хвалили за його гру і відзначали за те, що він зміг зіграти і Бетмена, і Брюса Вейна в переконливій манері, відповідно до коміксів. Отже, роками фанати чекали фільм про Бетмена з Аффлеком. Продовження Снайдерверсу на Netflix було б ідеальним способом для Аффлека нарешті отримати належний сольний фільм про Бетмена. До речі, ще однією нерозказаною сюжетною лінією є смерть Робіна від рук Джокера. Ця історія розповідала про жорстоке вбивство Робіна і стала знаковим моментом у коміксах про Бетмена. Проте цей епізод так і не був адаптований у фільмах, але його тізерили у фільмі «Бетмен проти Супермена: На зорі справедливості». Розповідь була б ідеальною для темного тону Снайдера та допомогла б конкретизувати драматичного Бетмена Бена Аффлека і його взаємодію з неймовірним Джокером Джареда Лето. Останнім важливим аргументом на користь можливого відродження Снайдерверсу є те, що Лігу справедливості не доведеться збирати заново і пояснювати оріджини всіх героїв. Продовження Snyderverse на Netflix полегшило б це завдання і дозволило б команді супергероїв негайно почати нові історії, але вже всім разом. Зважаючи на те, скільки історій Snyderverse вже створив, це приваблива ідея. Це могло б зберегти усталену динаміку та розвиток персонажів. Напишіть в коментарях, чи хотіли б Відродження Снайдерверсу і можливості побачити другу та третю частину Ліги справедливості Зака Снайдера, а також можливий сольний фільм про Бетмена і Людину зі сталі два. Так, поки що ця ідея досить далека від втілення, але точно не безнадійна. Тому тримаємо кулачки, підписуємось на канал, ставимо лайки, поширюємо це відео в соцмережах, а ми тим часом дякуємо вам за перегляд. Це був канал анаййого. Бувайте!
I won't stop till I wear the crown.